Оце, бачите, зараз вони модні такої форми сумочки полумісяця. Такі з плащовки. Скільки вони тут стоять? двісті шістдесят дев'ять гривень в Sinsay. Ось артикул, ось така кемел, чорна є, і ось така сіра. Чи графіт? Графіт. Що ще ми маємо? Кепку давайте джинсову подивимось. Not today. З деніму, скільки вона коштує? двісті дев'ятнадцять гривень для себе. Ой, давайте ще я вам покажу ось ці плаття рубчиком. Дивіться, коричневий, гарний колір, такий шоколадний. Так, п'ятсот дев'яносто дев'ять, артикул. Угу. Ага, ось що я вам хотіла показати, дівчата. Я не пам'ятаю, той раз я вам показувала цю джинсову сукню, чи не показувала, дуже вона мені подобається. Я просто забула сьогодні взяти її в примірочну. Дуже хотіла її приміряти, подивитись, як вона на мені буде виглядати, і забула, і забула. Так, може піти приміряти. сімсот гривень. сімсот гривень, артикул, де він? Ага, подивлюсь. Так, ще дівчинка тільки що вивішувала, мені сподобались, де вони? Ось такі зараз ще покажу. Так, дівчат, ще хочу показати ось дві такі сукні. Ось така чорно-кремова, гарна дуже. Так, ціна чотириста п'ятдесят дев'ять, артикул, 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 дивимось. Артикул. І такого ж плану ось така. Що в них особливого? Зараз вам покажу. Так, те, що триста п'ятдесят дев'ять, артикул, напевно, той самий, тільки вони різних кольорів. Бачите, вона тут така ось з оборочкою внизу, ця без оборочки, просто пряма. Але вони обидві ззаду зав'язуються, тобто, щоб визначити собі талію можна. Ну, гарні, нічого не скажеш. І ось ця теж гарна. І матеріал приємний-приємний. На літо саме то. Просто супер.
Дівчат, ще хочу показати ось цей сарафан. Я не пам'ятаю, показувала вам його чи ні. Ціна шістсот гривень, артикул. Ой, фокусуйся, давай. Ой, не хочу фокусуватися. Ось артикул. Теж такий легенький-легенький на літо. Тут ось на резинці, щоб нічого не перетягувало. Класний колір гарний. Просто покажу вам ще новенькі ночнушки. Ось такі з вишенькою чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, артикул. Є білі і є, дивіться, кремового кольору гарного. Якість прекрасна на літо. Ось я вам, як для, для прикладу, бачите, показую біла і така молочна. Так, є ще такі шортиками і маєчкою. чотириста п'ятдесят дев'ять артикул. Не маєчкою, що тут? Я не можу зрозуміти, що це за шортики і, і що ще? А, ні, маєчка, маєчка, дівчата. Як вам показати? Вона так... А, ось. Ось вам показую. Дивіться. Така маєчка і такі шортики. Ну, теж прикольно. І оцей мені сподобався на гудзиках з малинкою. Тут така сорочка, сорочка-футболка. Боже, ну де той? Так. Ой, сорочка, футболка і шортики п'ятсот дев'яносто дев'ять. Ось артикул. Клас. Зараз переверну такі шортики і така сорочка-футболка на гудзиках. І ще один спальний комплект. Дуже хочу вам показати ось цей з лавандою. Ну хіба він не дивовижний? Просто супер. Так, гривня. шістсот гривень, артикул, будь ласка. Клас. Якщо б я спала в шортиках, я б собі його обов'язково взяла. Така маєчка і такі шортики. Але я в шортиках не сплю, я сплю ось таких от сінсеївських довгих футболках. Що вам показати ціни на них? Так, ця триста тридцять дев'ять артикул з медузами. Ну, теж класно. З морським коником. Скільки? двісті дев'ятнадцять взагалі. Супер ціна. Ось артикул.
А, та й таке. Ще зараз, ну, вони, здається, вже були ці комплекти з Ліло Стічем. Ось такий легенький, класний, напівпрозорий. Шортики теж, сорочка на гудзиках шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Ось артикул вам. І такого плану, як котонові, звичайні. Такий. Ціна шістсот. І артикул, будь ласка, такого плану зі стічем. Так, так, ми подивимось, подивимось, подивимось. Зараз ціна теж шістсот. І ось артикул. Зараз же фільм вийшов Ліло і Стіч. То, напевно, на хвилі популярності фільму зробили такі піжамки. І ось ця мені дуже сподобалась. Just chill. І Стіч такий веселий, веселун. Так, скільки в нас тут ціна? чотириста п'ятдесят дев'ять. Артикул, дівчата. Все, показала вам. Прекрасні спальні піжамні комплекти. Мені взагалі потрібні тапулі. Зараз подивлюсь, може, що на знижках є. А, так, так, так. Ой, давайте ще ось цю вам покажу. Комплект. Так, цей шістсот гривень. Артикул. Така рожева маєчка і шортики з лимончиками. Ну, теж гарний. Так, дівчата, ще вам показую дві футболочки. Ось цю Ля Пляж чи Ле Пляж. сто двадцять дев'ять гривень. Уявіть собі, яка ціна. І ось артикул. Ось ціна, ось артикул. Дуже гарні, такі універсальні, під все підійде. Біла. І ось таку ще хочу показати Sun Kiss Skin. Яка в нас тут ціна? У нас тут двісті шістдесят дев'ять гривень. І ось, будь ласка, вам артикул. Та й все. Я пішла додому. <laughs> Дякую за увагу. Хто не знає, де купити оцю Labubu, ось тут острівець з сумками, і їх продають. Взагалі не розумію феномену цієї іграшки, але вони дуже-дуже популярні зараз. З радістю зайшла в Фому, але, але вже пізно, вже хочеться додому. Дівчаточка, дуже дякую, що подивились мене сьогодні. Сподіваюсь, вам примірки сподобались.
І як завжди, зустрінемось з вами в новому відео.